Шановні депутати, 2 години немає, комп'ютер пише, ми пізніше почали роботу. У нас у районі з метою більш ефективного здійснення повноважень органів місцевого самоврядування Менського району для узгодження дій органів щодо захисту прав та інтересів територіальних громад, сприяння розвитку місцевого самоврядування відповідно до закону про місцеве самоврядування, міська рада вирішила ініціювати створення місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Менського району Ради Менщини і запропонувати вступити, уповноважити міського голову Хвасюна представляти раду у зборах асоціації органів місцевого самоврядування. Це ті програми, про які ви говорили, Васильович, це нові інвестиції, це нове все. Хто за таку пропозицію про ініціювання створення місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Менського району Ради Менщини? Ставте на голосування.
Так це ми ініціюємо.
А ну трошки
Значить, є асоціація.
Це ми ініціюємо питання.
Ради Менщини, це Менського району.
Подожди.
Міст, я розуміюся, але це в районі.
Щас, щас, Тихенько, тихенько, щас. Ну, люди, я ж хочу об'яснити.
Так от треба було об'яснити. Ми не могли на комісіях цим розібратися. І зараз так само не можемо поняти.
Значить, є Асоціація міст України.
А все голосувати ми не повинні зараз.
Асоціація міст України. В міста входить Київ, Тернопіль, Чернігів, Мена, міста. Є Асоціація міст, сіл і селищ Чернігівської області.
Так.
Там возглавляє Фіцик, Дніпропетровський мер.
Ну це ж не про це мова йде ще.
Слухайте мене. Значить, тут возглавляє
Ну, яка різниця?
Так я нам різниця, ну що це?
да. Входять всі міста в область. А це в районі. Феськівка, Волосковці, Мена, будуть входити в асоціацію мери, Рада Менщини.
Рада Менщини.
Ну, таку систему придумали, як ото.
Асоціація Рада Менщини йде з висока менше-менше. І Рада Менщини.
А що нам потягне фінансово нам за це?
Господи, нічого.
А вдруг щось зробиться, буде якийсь проєкт, щоб десь участвувати.
Це просто що ініціюємо так, создати.
Давайте голосувати.
Так подождіть,
А міська рада.
Голосування бігом.
таке питання.
Це кожна сільська,
Що?
Воно нічого
Ну
селищна, міська рада
не зобов'язує,
понятно, все, давай.
Асоціацію Менського району.
уповноважили свого представника брати участь у цьому.
Менського району.
От буває, нас в область визивають.
Так от я про що ж, це треба розжувати, тому що непонятно що.
Ну так розжував же.
Так ми ж розказали.
То ли райони собираються, то ли це у районі що то.
Ні, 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 ні.
Інтереси населення
Це Менського Ради Менщини.
Хорошо, Саша.
І
Ну тепер хоч ми
Ну
називається.
що зрозуміло, то
понятно,
Да?
Чому?
Голосуємо.
Ініціатором ми виступаємо.
Возглавляти мені, скорее всього, Невжинський
Районна рада.
А, районна рада.
Ну, яка різниця?
і так далі.
А, ну так і сказала, то ми трошки не зрозуміли.
Яка різниця? От тепер вже можна ставити на голосування, тому що, ну, як зробити,
Що тут непонятно? Все понятно. Голосуємо.
Собралися голови сільських
Всі вопрос задають, ініціатор.
Давай приходимо, бігом.
селищних рад, щось там побесідували, щось вирішили.
Давайте.
То, як там воно звучить?
Так оце тавтологія, є
Про за створення.
Про ініціювання створення місцевої асоціації рад Ради Менщини.
районна рада.
Прошу проголосувати.
Ассоциация. Вроде бы они будут рассказывать, как районная рада.
Хто проти?
Асоціація ні за що не зобов'язана.
Хто утримався?
Яка асоціація? Асоціювана член?
Шановні депутати, до нас звернувся депутат міської ради по округу номер 15 Трало Наталія Іванівна. Прошу достроково припинити мої повноваження як депутата міської ради відповідно до пункту 2 частини 2 статті 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад від 11.07.2 року номер 93 частинка 4.
це вирішують депутати.
Да. Запитання.
Немає.
Я думаю, запитання може бути, якщо людина не хоче, то насильно заставити неможливо.
Ну, все одно я должен попитати, є чи немає?
На сесію Наталія Іванівна не ходить.
А, хорошо, да я сейчас на сессию после обеда перезвонишь, может.
Значить, да, водить за
Виконавчий.
Яке рішення?
руку.
У них там бюті є там по списку хто далі, чи я потім пішов що
Про дострокове припинення депутатських повноважень розглянути.
Вона мажоритарний чи бют?
Мажоритарно.
Хто за те, щоб
Отб'ю.
Ні, вибори вже не.
На її місце ми нікого не можемо.
прийняти таке рішення, прошу проголосувати.
Так потім буде 28 вже.
Насильно вил не будеш.
Буде фізичних менше, тих більше, і
Хто проти?
Припинити достроково, да.
хворому ще буде важче.
І на даний час у нас рада буде складати
Утримався одноголосно.
Що наберуть дзвонити, вони
28 депутатів. Так.
Вибрали. Треба провести до виборів.
Заява від Трегубенко Сергія Миколайовича. В зв'язку з вибуттям депутатів міської ради прошу сесію міської ради прийняти рішення про проведення до виборів депутатів міськради замість виборів.
Проситься депутати?
Так.
Ну тут закон каже.
До виборів депутатів, Сергій Миколайович, я такого не знайшла у законі.
Є вибори.
Шановні депутати, значить, я хочу сказати, місцеві вибори можуть бути черговими, позачерговими, повторними, проміжними або першими, що проводяться в разі формування нових місцевих рад. Оці вибори, ще раз перечислюю, чергові проходимо, позачергові не можуть бути, повторні не можуть бути.
Ну ладно,
Мою думку, належать до проміжних.
Проміжне, да.
Так, читаємо далі. Рада вважається повноважною за умови обрання не менш як 2/3 депутатів від загального складу Ради. Це все ссилаюсь на закон. У нас Рада сформувалася. В разі дострокового припинення і Рада, склад Ради повний був. В разі дострокового припинення повноважень деяких депутатів, внаслідок чого до складу Ради входять менш як 2/3 депутатів до обрання необхідної кількості депутатів, така рада вважається повноважною за наявності більше половини депутатів від загального складу Ради.
Запас ще есть.
Тому, шановні депутати, в п'ятому скликанні у нас теж не було двох депутатів. Рада наша працювала. В цьому скликанні у нас двоє покійних депутатів, на їх місця вони йшли по партійним спискам, прийшли нові люди. Депутат, який був Стальниченко і вибраний заступником міського голови, був по мажоритарному. На його місце ніхто не став. На його окрузі Півень Оксана Олександрівна. Тепер у нас ще вільне місце Тралов. На 15-му окрузі разом Погребна Людмила Іванівна. Значить, округи, хочу сказати, що люди Олександрівна справляються, думаю, важко, не важко, буде справлятися. Далі хочу сказати, які ж наші повноваження? Проміжні вибори депутатів призначають територіальною виборчою комісією в порядку, встановленому цим законом. У разі дострокового припинення повноваження депутатів, обраних в одномандатному мажоритарному окрузі. Значить, не ми. Зрозуміли ви? А територіальна виборча комісія. Проміжні вибори депутатів призначаються на останню неділю 60-денного строку з дня прийняття рішення про їх призначення. А виборчий процес розпочинається за 50 днів до дня повноважень місцевих виборів. Отже, якщо ми сьогодні з вами приймемо рішення про проведення виборів і надамо це рішення територіальній виборчій комісії, територіальна виборча комісія на протязі 60 днів почне працювати. Треба.
Кошторис, без якого ми не можемо. Значить, хочу сказати, що на виборах по виборчому округу номер 8, де депутатами був Стальниченко Юрій Васильович, орієнтовна кількість виборців була 754. А де Траву Наталія Іванівна 15, орієнтовна кількість виборців 586. Отже, треба комісії, треба бюлетені, треба повідомлення, треба все. І ми трошки поспілкувалися з колегами, де були проведені відеовибори. Це нам треба на одного депутата біля 20, а то й більше тисяч гривень.
З бюджету розвитку.
Ні, так там же ви просто, ви розказали, 2/3 є?
Ну, сесія вважається
Ну, я вам
Не ви все
легітимною.
зачитала всі закони,
розкажете.
Ну так все, так що.
що я знайшла, які є питання, ще Людмила Олександровна, ми працювали, Людмила Олександровна доповнить.
А що далі?
Да не надо дополнять, если сессия легитимна, ну.
Все понятно.
Ну, сесія легітимна, тобто
Рада.
Рада легітимна, 2/3 є?
Ось сьогодні у нас чому ми затримались, бо не було депутатів, все.
Є, менш, більше 2/3 у нас.
Було склад ради 30 депутатів, у нас 29.
Так.
Тепер склад ради 30 депутатів, у нас списковий склад 28. Зрозуміло?
Все.
Ну і все. Які вибори можуть?
Які вибори?
Небагато.
Ну, так, до інформації прийняли цього листа і роз'яснити заявнику вимоги чинного законодавства.
Трохи видно. Заявник присутній.
Ну так йому письмово він же хоче все одно пояснити йому письмово. Може він не зміг прочитати, не знайшов доступної інформації, в нього обмежений доступ до інформації.
Потім, Микола Васильович.
То він може дайте йому письмово, юридично, да і все.
Аркадійович. Федосіївна, ну, є в нас невеличка проблема з, ну, депутати голосують 12-14 чоловік не вистачає до этого, да, це в тому числі ж і це наявність двох відсутніх депутатів, але, можливо, треба повернутися до тої практики, яку ми приймали на першій сесії, стимулювання ходити на комісії на сесії, там 25, ой, 20 і 15 гривень повернути.
10.
Прийняли на
Ой, 10 і 15 гривень. Я згоден, ці кошти ми будемо направляти на благодійність, або там чи на СББ якесь, чи на фонтан там это. Можливо, щоб люди більш ходили, аби нас сьогодні було 20 депутатів хоча б, у нас усі питання пройшли.
Це на 15 гривень не прийти для того.
Так, можливо, это.
Я з вами згодна повністю, що чим більше депутатів, депутатський склад, тим легше приймати рішення.
Да.
Це
Так, можливо, треба
Ні, ми ж там прийняли рішення на афганців же гроші ті ж, які ми.
Так ми можемо на будь-якій селі, афганцям, і будь-куди.
Да, ми ж віддали афганцям ці гроші.
Да, так вони ж і надалі ж будуть поступати, і ще якісь. Просто щоб стимулювати депутатів, щоб вони ходили якось.
Справа не в тому.
Де в грошах?
Ніхто не проти. Справа до гроша вже й справа. Тому що це з основного бюджету. І десь порядка по 10 тисяч треба грошей буде. Ну, орієнтировно. Може 2,48, я откуда знаю, скільки там воно вийде. Тому що це бюлетні печатати, людям оплачувати, скільки коштують бюлетні там все.
Скільки бюлетнів коштують?
Ні, не про довибори.
Від 70 копійок до гривні ми цікавились, бюлетень стоїть.
Не про довибори. Нам,
Та
Тут кошторис
щоб ходили депутати, нам достатньо тих, аби тільки ходили на сесію.
Не тому що проводили. Сумська рада, обласна навіть відмовилась проводити дострокові вибори в зв'язку з тим, що таких коштів немає. Значить, є предложення.
А фінансування за рахунок же місцевого бюджету, я не дочитала.
Ну, так які може бути вибори?
На що?
Нас достатньо.
Все, закриваємо питання.
Ніяких виборів, закриваємо, да.
На сесію ходити треба, на комісії де все.
Так що будемо ставити, проводити чи не?
Ми можемо за фінансування на прибули добавити.
Ну да.
Так,
Давайте я так.
Лучше депутат.
Так, вирішила.
Кандидати в депутати.
Тут, на, читай, я не пишу я.
А раз не получается стимулювати, значить наказувати, що не ходить.
Проект рішення про проведення проміжних виборів депутатів міської ради з метою проведення проміжних виборів депутатів до одномандатному мажоритарному виборчому окрузі, номер який в зв'язку з складанням повноважень депутатів міської ради Стальниченко Юрія Валерійовича та Трало Наталії Іванівни, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, законом України про вибори депутатів Верховної Автономної Ради, місцевих рад та сільських селищних міських голів, стаття 14, 15, 81, Менська міська рада вирішила звернутись до Менської районної ради з проханням про надання міській раді коштів у вигляді субвенції на проведення проміжних виборів депутатів Менської міської ради в сумі 50 тисяч гривень, враховуючи відсутність коштів в міському бюджеті міста Мена на 13 рік на вказані цілі та необхідність проведення проміжних виборів відповідно до закону України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських селищних міських голів.
На що взагалі звертатися до когось?
Ставте на голосування.
Хто за таке рішення, прошу проголосувати.
Та я навіть голосувати за таке рішення.
Ні, я не
Два.
На що його звертатися кудись?
Не треба нікуди звертатися.
Відмовити да і.
Відмовити? Не проводимо в зв'язку з відсутністю коштів?
Да. Да.
Приймаємо друге рішення.
Да.
Ні, за це не
За таке рішення.
Ні.
За це не проголосували.
Ні, нам вже поясняли.
Будуть гроші, чи яка тобі разниця, ну.
2/3, як менше 2/3, тоді треба проводити.
Ну на що звертатися?
У нас зараз 2/3 поки є. Ті, що ми можемо додати депутата, щоб більше була активна, так сказати, щоб це рішення проводити, це начинка вичинки не стоїть. Хтось почне знову по якихось особисто політичних мотивів, перестане приходити на засідання сесії міської ради. Ну, ви ж бачите, тут у нас більшість пішло таке, так сказати, мені не зробили, я хоп, і перестав ходити на сесії.
Тому я пропоную довести до заявлячу, дати відповідь згідно чинного законодавства. І дві, як так, як є, в нас необхідно 2/3 є, це буде рада працювати в такому складі. До наступних виборів.
Відсутності коштів.
Да. І відсутності коштів, якщо будуть.
Ні, ну що, і той варіант, якщо.
І кошти віддільно.
Ну, то й той варіант, і фінансування непоганий, все одно районна рада.
Є два предложення.
Якщо районна рада згодиться, нехай.
Перше, те, що зачитала, це
Давайте і ту, і ту пропозицію.
Проект рішення, да, який я готувала, про те, щоб не підтримати це.
Федосеївна, готувала Ну, Все. Голосуємо. Хто за рішення, яке зачитала Валентина Федосіївна.
Два чоловіка було чи три.
Прошу підняти руку.
Два, два є, три.
Три. Не приймає.
Тоді ніякого не буде рішення.
Хто не прийнято.
Все, і друге не прийметься. Все.
А що друге не прийметься? Голос ставте на голосування.
Хто? Що?
Я за те, що звернутися може надо, тому що Центральна виборча комісія, може, якщо будуть скарги, Центральна виборча комісія може призначити проміжні вибори.
Якщо скарги, а якщо їх не буде.
Якщо так, ну я вас попереджав, про те, що територіальна виборча комісія була зобов'язана оголосити проведення цих виборів, але фінансування здійснюється з міського бюджету. Тобто, якщо відсутні кошти, то про які можна говорити проміжні вибори. Але все-таки в законі передбачені проміжні вибори. І тому, якщо територіальна комісія не призначає, може Центральна виборча комісія призначити.
Ну так хай дає.
А виборча комісія до нас не повинна звернутися?
Територіальна виборча комісія.
А згоду на
Все, переходимо до наступного питання.
Так, а другий.
Ну, звернеться, значить звернеться. Давайте.
Що там далі?
Наступне питання. Хто? Все нічого.